Монітор автомобільний з функцією під'єднання телефону, тобто з функцією CarPlay. Йде упаковка. В упаковці йде монітор сам. І йдуть кріплення і шнурки. Шнурки живлення, прикурювач, шнурок AUX до магнітоли можете під'єднувати або до будь-якого підсилювача. І шнурок для під'єднання камери заднього виду. Кріплення йде з можливістю встановлення присоски на скло вітрове. Так. Ось так от. Тобто ставити можна, кріпити дуже зручно. Можна висувати його, засувати, тобто налаштувати добре, щоб вам було зручніше його бачити. Йде підключення живлення, картка SD і USB вход, AUX виход і вхід для камери заднього виду. Вмикаємо. І він зараз очікує наших дій. Зараз під'єднуємо USB кабель.
Під'єднуємо його до телефону. Телефон краще розблокувати. Йде заряджання. І він одразу під'єднується. Тобто одразу карта видно, де знаходимось.
Вирушайте на північний схід у напрямку до вулиця Набережна Перемоги, а потім поверніть ліворуч на вулиця Набережна Перемоги.
Тобто одразу можете керувати, куди вам їхати. Тобто карта видно. Одразу можна налаштувати, які додатки ви бажаєте використовувати в режимі CarPlay, в тому числі ігри. До речі, усі повідомлення ви будете бачити, котрі до вас прийшли або SMS, або Telegram, Viber. Також завдяки цьому пристрою ви зможете здійснювати дзвінки з телефону. Тобто не беручи до рук телефону. Окрім того, в нього є таке налаштування, як радіо. Можна регулювати гучність, можна його вімкнути, вимкнути монітор, щоб він вам не заважав. Також є доволі багато додатків, можете керувати музикою, годинник, календар, підключення до телефону. Ну, як я і казав, камера заднього виду також працює. Так, даємо живлення, під'єднуємо кабель і під'єднуємо камеру. Тобто, коли на камеру пішло живлення, Він автоматом вам буде вмикатись. То коли живлення на камеру скасувалось, то воно не відображається. Тобто повністю багатофункціональний пристрій, завдяки котрому можна додати дуже багато зручності в керуванні автомобілем, щоб не відволікатись від вождіння, від дороги.